Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Зрозумів, що важливо, перш ніж монтувати вузол, підібрати і подивитися повністю, як працюють кільця всередині у цій втулочці. І бо найбільш тонкі не працювали, я взяв максимально товсті, і з них у мене зрізало, ну, багато, багато зрізало. Є в попередньому відео, в цьому відео я вже їх там викинув. І це були найбільші кільця. Я взяв наступний крок, це у нас R28, я взяв R27. На R27 зрізало зовсім маленько. Отут я все вичищаю на чисто перед монтажем, змащую консистентним мастилом, азмолом, прям багато тут. Забиваю все, втулочку конусну, так, яка спрямовує, змащую також азмольчиком консистентним. І от в лещатах прочавлюю плавно, гарно, файно, симпатично. І от на цьому діаметрі кільця зрізало, ну от трішечки зрізало. Відповідно, я очікую, що на наступному, за розміром, наступному кроку, це було R28 багато зрізало, R27 менше зрізало. Я думаю, що R26 буде працювати як слід. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.